Що не так з мережею Vodafone? Це не хейт, це не антиреклама, це не реклама, тим паче. Це просто питання. Питання. Я вам поясню. Моєї дружини Vodafone давно, там років п'ятнадцять, у неї один і той же номер. Так ось на один день, на один день вона е, не поповнює рахунок, і о дванадцятій там ночі чи коли там миттєво блокується все. Ні зателефонувати, ні написати смс, ні інтернет, нічого. Просто тупо все заблоковано. Єдине, що ти можеш, це поповнити рахунок, і буде ще чекати довго, довго, поки гроші надійдуть, вони можуть не надійти, ти відправляєш повторно, у нас така була ситуація. Дозвонитися нереально, нереально. Це, це вже давно таке відомо, і це не тільки Vodafone, до речі, що просто нереально дозвонитися до операторів. Сидять роботи, штучні інтелекти, дозвонитися нереально з проблеми. Але у мене ось, ось яке питання. От уявіть собі людину, яка умовно в прифронтовій зоні, на тимчасово окупованій території, за кордоном, ще де-небудь. І от вона, вона не встигла, забула, не могла, не мала можливості поповнити рахунок. От у мене питання до Vodafone. От що ви пропонуєте цим людям? От як їм бути? Я даю рекомендацію тільки одну. Це змінити е, оператора. Це, ще раз кажу, не реклама когось іншого, не антиреклама. Просто це питання безпеки. От в даному випадку це питання безпеки. І а, тут іще одна проблема, іще одна халепа цинізму. Коли ти поповнюєш рахунок, тобі пише «разом до перемоги», чи там все буде добре, все буде Україна, ура, ура, слава, сердечки, патріотичні, все. Це не дуже правильно. Це не дуже правильно, дорогенькі функціонери Vodafone. Я думаю, що як, а хтось із вас подивиться це відео там, ви принесіть це відео вашим керівникам і запитайте у них, наскільки правильно сьогодні в Україні повністю миттєво блокувати рахунки людей, які навіть не можуть просто дзвінок зробити. І, і наскільки це правильно в умовах воєнного стану. Особливо, особливо для людей, у яких є тривала історія керування номером. Тобто це не просто куплена картка і е, з неї щось там роблять. Ні, це тривала історія. Не дуже патріотично. І не врятовує оце після поповнення рахунку, там, разом до перемоги. Ні, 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 ні. Ні. Це просто, ну як на мене, це схоже просто, дайте нам гроші, ми вам у відповідь. Це неправильно. Це неправильно, як на мене. Але у вас може бути власна точка зору. Ми ж в бізнесі живемо.